Сьогодні у нас в гостях активіст Євромайдану, політолог Станіслав Федорчук. У мене перше питання у зв'язку з тим, що зараз відбувається в Києві і в Україні. Як ти вважаєш, це революція?
Я би сказав наступним чином, що це має ознаки революції, однак про це можна буде говорити тільки з певної відстані. Тому що ми чудово розуміємо, що насправді є певні рушійні сили, є певні люди, скажімо так, які асоціюються з цими подіями в Києві. Однак говорити про те, чи це є 100% революція, скоріш революція, ніж не революція. Я би відповів таким чином.
У кожному місті методи, скажімо так, боротьби з євромайданівцями, вони різні. Там в Києві, наприклад, виловлюють і арештують прямо на вулицях, в Донецьку їх намагаються бити у кав'ярнях і так далі. Як ти вважаєш, це якась нескоординованість і розгубленість влади, чи скоріше це просто якісь випробування різних способів і методів? Що це може бути?
Ну, як на мене, не в кожній області у влади є повний арсенал. Уявити собі, наприклад, що в Львівській області якісь тітушки будуть їздити і там ганяти когось по кав'ярнях, неможливо. Відповідно, це залежить від того, по-перше, я думаю, від мислення насамперед місцевої організації партії регіонів. Тому що, як я спостерігаю, практично всі випадки використання тітушок, всі випадки використання насильства з боку міліції, вони в той чи іншою мірою координуються з місцевими і з обласними організаціями партії регіонів. Тому можна сказати, що наскільки влада вигадлива в кожному регіоні, настільки вона і застосовує цей арсенал брудних методів. Сказати, чи щось випробовується, зрозуміло, що для Києва, оскільки в Києві вирішується доля країни, то зрозуміло, що там найжорсткіші методи. І влада, я так розумію, виправдовує цю жорсткість за рахунок того, що, мовляв, ми тут боремося з спробою державного перевороту. Чим вона може виправдати цю жорсткість в регіонах, де, в принципі, практично немає жодних протистоянь, де немає крові, де немає як таких великих масових заворушень, я не можу зрозуміти, чим це можна виправдати. Можливо, вони це можуть виправдати власним страхом. І саме тому в Донецьку, де, здавалося б, Євромайдан не є найчисельнішим, він все одно вже практично місяць потерпає від нападів криміналу, від нападів спортсменів, тітушек, місцевих активістів і навіть міліції.
От у мене якраз питання щодо того, яких утисків та або пресингу особисто ти зазнав за час Євромайдану як його активіст?
Ну, я не знаю, не завжди подобається говорити про себе, але я можу сказати наступним чином, що Були погрози, власне, які приходили в соціальні мережі, були погрози, які приходили в вигляді смс-ок на телефон. Були випадки фізичних нападів. 22 січня на мене напала група осіб, коли я перебував разом з активістами вже після нашої акції на вулиці. Власне, пошкодили одяг, намагалися бити ногами і руками. Причому робили це серед білого дня. Наскільки мені відомо, попри те, що кримінальне провадження за цією справою відкрите, жоден з цих людей не є покараний. Відповідно, ці люди надалі продовжують бити активістів Євромайдану. Серед тих людей, які постраждали дуже серйозно, це Олег Жалнаков, якого ті ж самі люди, які нападали на мене і інших активістів, побили вже 25 числа, і наразі в нас немає певності, що лікарі відновлять йому зір. Йдеться про те, що попередньо йому поставлено доволі тяжкий діагноз, і, як я розумію, міліція робить все для того, щоб не оголошувати цих людей в розшук, для того, щоб вони уникли будь-якої відповідальності.
Як ти відчуваєш за силами, скажімо так, учасників Донецького Євромайдану? От наразі достатньо скоординовані чи там продумані дії для того, щоб себе захистити? От є якісь, ну я не прошу назвати механізми, але чи вони є?
Ну, є один базовий механізм, який нас рятував. Це публічність. Тобто я можу сказати і, власне, зараз і подякувати представникам незалежних засобів масової інформації, оскільки вони були тим запобіжником до масової агресії, яка могла би статися. Всі ці тітушки, кримінали, навіть міліція чудово розуміли, що преса може показати їхні дії, брутальні по відношенню до мирних протестантів, на весь світ. І вони отримають серйозніші проблеми, ніж протокол про адміністративне правопорушення або якусь чергову статтю в ЗМІ. І, як на мене, це, напевно, був єдиний запобіжник, який їх зупиняв. Стосовно заходів безпеки, я би сказав таким чином, враховуючи те, що Донецький Євромайдан складається насамперед з людей, не дотичних до жодних партійних середовищ, тобто людей, які мало охоплені якоюсь дисципліною і ієрархічними зв'язками, в принципі, дуже важко будувати якісь системи безпеки. Тому що все одно знаходиться хоч одна людина, яка каже, я не дам вам свій номер телефону, тому що я боюсь. Там, я сама знайду вас, коли там буде треба. І, відповідно, вже це робить людей трохи вразливими. Але я сподіваюся, що той рівень солідарності, який є серед членів Євромайдану в Донецьку, він дозволяє говорити про те, що що би не сталося з кожним з нас, однозначно більшість членів Євромайдану стане на його захист. В тій чи інший спосіб. Незалежно, чи потрібні будуть ліки, чи потрібні будуть гроші, чи потрібна буде особиста участь. В цьому я переконаний. Тобто дві речі – солідарність і публічність.
У мене питання більше як до експерта. Зараз велика кількість політиків займаються підміною поняття, говорять, що у нас в Україні вже відбувається громадянська війна. Не протистояння влади і суспільства, а саме громадянська війна. І от у мене є питання, чи є якісь суттєві історичні передумови дійсно для того, щоб, ну, якщо спрощувати, та, там, шахтарі проти бандерівців, для того, щоб в Україні дійсно було громадянське протистояння і дійсно одні люди щиро йшли там з вилами, з будь-якою зброєю на інших людей. Наскільки це, ну, природньо?
Я би сказав і так, і ні. На даний момент я не можу побачити громадського протистояння. Я бачу, що є протистояння штатних працівників партії регіонів, є протистояння найманців, є протистояння з боку МВС і, власне, тих людей, які представляють Євромайдан. Тобто Євромайдан – це структура, яка самофінансована і яка, в принципі, не керується жодною політичною партією. І скільки б не було громадських утворень, скільки б не було секторів, все одно це мережа абсолютно різних людей, які між собою домовилися діяти спільно. Говорити про те, що якийсь регіон чи якісь люди зараз готові стояти за Віктора Федоровича Януковича в Києві чи в Донецьку без наказу вгори, я не бачу цього. Однак я бачу інше. Я бачу те, що провладні ЗМІ, і тут треба говорити не тільки про Інтер, треба говорити не тільки про УТ-1, треба говорити про вечірній Донецьк, треба говорити про Донецькі новості, треба говорити про всі ті місцеві видання, які спонсоруються за гроші платників податків, які виховують в мешканців, наприклад, Донецька і Донецької області ненависть до тих людей, які стоять на Майдані. Коли поширюються абсолютно абсурдні чутки про те, що, мовляв, там стоять терористи, там підвозять зброю, там готуються когось вбивати, різати і так далі. Тобто, як на мене, суспільство дуже хочуть розкачати. І, на жаль, як на мене, якщо й далі така інформаційна політика буде від партії регіонів, то я не здивуюся, якщо завтра відбудуться погроми, наприклад, тих людей, які представляють їхніх домівок, ті, які представляють Євромайдан в Донецьку. Просто хтось з функціонерів партії регіонів закличе людей, власне, поборотися з фашизмом або там ще з чимось, або з гей-Європою, і під цим претекстом просто розгромити чийсь будинок або садибу. Тобто я не виключаю цього. Тому що, дивлячись на риторику цих ЗМІ, я скажу, що це не просто мова ворожнечі, це мова ненависті в її найкращих ганебних радянських зразках.
Ну і наостанок, сучасний Євромайдан порівнюють з Майданом 2004 року, але тоді мова йшлася про конкретних політиків, політичні сили і лідерів. Зараз мова йдеться про цінності, не знаю, вектори розвитку і так далі. Як ти вважаєш, це плюс чи мінус сучасного Євромайдану, що зараз не за політичні сили, а за певні ідеї там ціннісного характеру стоять люди?
Ну, я би не сказав, що не за політичні сили, тому що сучасний Євромайдан, він, в принципі, стоїть за ротацію політичної системи. І я переконаний, що завдяки Євромайдану ті опозиційні сили, які є наразі, вони мусять рости в очах людей. Тобто, якщо вони не будуть змінюватись, то вони втратять навіть ту довіру, яка до них є. Євромайдан 2014-2015 років – це Євромайдан, який об'єднаний жадобою справедливості, жадобою повернення до якихось адекватних речей, коли злочинець сидить в тюрмі, коли політична влада є відповідальною і так далі. Тобто це абсолютно прості і зрозумілі речі. І, як на мене, Майдан вийшов насамперед тому, що політичних методів вирішення питання більше не було. І навіть зараз, коли намагаються порівняти Майдан 2004 року і нинішній, я думаю, що це порівняння трохи недоречне. Тому що, по-перше, масовість нинішнього Майдану є набагато більшою, і це говорить про те, що набагато більше різних верств беруть в ньому участь. Причому, наскільки я міг спостерігати, нинішній Майдан набагато доросліший. Все-таки Майдан 4-го року – це був Майдан студентів, це був Майдан дуже молодих людей, або тих, хто підпадає під категорію молодь. На сучасному Майдані ми бачимо абсолютно всі вікові категорії, причому старші люди, яких я би назвав умовно генерацією батьків, там присутні найбільше. І я думаю, це не випадковість. Суспільство пройшло за ці 9 років між двома майданами величезний шлях позбавлення від порожніх мрій, що, мовляв, може бути якась політична сила чи політичний лідер, який суто за своїм авторитетом або за своїми моральними або політичними якостями прийде і змінить країну. Запропонує якийсь шлях вперед, шлях до модернізації, шлях до реформ, шлях до результатів, які можна потримати в руках. І за ці 9 років вони зрозуміли, суспільство українське зрозуміло, що ніякої панацеї в вигляді окремої людини просто не може бути. Мусить бути контроль суспільства за тими політиками, які пропонують свої послуги українському народу. І зараз, як на мене, важливо, щоб цей Євромайдан сформалізував свої вимоги до будь-яких політиків. Щоб будь-який політик, незалежно чи йдеться про мера міста, чи йдеться про президента, чи про прем'єр-міністра, розумів, що він є особою, прийнятою на роботу під певні умови. І якщо ці вимоги він не виконує, то він, відповідно, мусить сам йти з цієї посади, а не чекати, поки за ним прийде Майдан.
І я думаю, що це певною мірою відповідь суспільства на той правовий нігілізм, який відбувався протягом 22 років. І скажу наступним чином, що я би дуже не хотів, щоб стався третій Майдан. Тому що третій Майдан, якщо він станеться з тими самими умовами, які є наразі, то це не буде Майдан мирних людей. Тому що українське суспільство, воно втомилося бути обманутим. Воно втомилося від тієї брехні, яку йому пропонують під виглядом повістки дня, під виглядом тих нагальних питань, які є. І тому я би радив сучасним політикам дослухатися до Майдану і виконувати його вимоги. Тому що це може зберегти їхнє життя, маєтки, ресурси. І, в принципі, як вони люблять казати, треба думати про дітей. В тому числі й тих, хто вже виїхав до Лондона і вчиться там, і до Америки, тому що насправді в відкритому світі завжди знайдуться люди, які знайдуть їх і спитають, що робили ваші батьки. Чому ви перебуваєте в елітному коледжі, якщо ваш батько офіційно в кращому випадку заробляє на коледж в Єнакієва? І я думаю, що ці всі питання зроблять цих людей вигнанцями серед західного світу, незалежно від того, скільки грошей передадуть їм на картку батьки з України. Тому в цих майданів є різниця. Цей майдан є більш набагато орієнтований на потреби суспільства, ніж на потреби політики. І в цьому його величезна перевага. Я би сказав, що це прояв громадянського суспільства, який втомився чекати на месію, втомився чекати на правду, втомився чекати на справедливість. Так.